Вчора в мене були дуже гарні новини, мені протелефонували з видавництва і сказали, що перший наклад bot розійшовся, трохи менш ніж за 2 місяці. Видавництво готує додатковий тираж. Коли я готував презентації, то почав шукати визначення і був дуже здивований, що в українських тлумачних словниках визначення bot в нормальному сенсі немає. Там є лише визначення bot як скорочене від вельбот, тобто як човен. І в мене навіть люди старшого віку часто запитували, що Кідрук, ти чого це? Що книга про, ну, написав про човен чи як? От. Ні, книга не про човен, книга про іншого bot. Ну тут, я думаю, всі знають, що такі є боти. Тобто хлопці не раз гралися в 3D-стрілялки, так ось боти — це супротивники, проти яких ви воюєте в цих комп'ютерних стрілялках. А дівчата теж знають, вже повторював не раз, це спам-боти, які розсилають спам по мейлах. Ось, або чат-боти, от, скажімо, там ви знайомитесь з якимось хлопцем в чаті, а потім виявляється, що це просто була гарно написана програма, яка відповідає на певним чином на поставлені запитання. Це не наукова фантастика. Наукова фантастика описує події через 10, 100, через 1000 років, нічого при цьому не обґрунтовуючи. Технотрилер описує події, що будуть сьогодні ввечері, ну або максимум завтра зранку, ґрунтуючись на реально існуючих технологіях. Роман про техногенну катастрофу, але про техногенну катастрофу інакшого типу. Про що йдеться? Ще до кінця ХХ століття катастрофи, які траплялися з людством, вони були не стільки передбачуваними, скільки ті, хто з ними боровся, розуміли, з чим вони борються. Яскравий приклад – аварія на ЧАЕС. Всі ви знаєте, що це таке, що там було. Тепловий вибух, розгерметизація реакторного цеху, величезний викид радіації тощо. І дуже багато людей загинуло зразу, ще більше отримали опромінення, велике забруднення тощо. Але, повторюсь, був один нюанс, який полягав в тому, що науковці і рятувальники, які боролися з цією катастрофою, знали, що їм потрібно робити. Вони знали про вплив радіації, вони знали, яким чином зменшити цей вплив, яким чином зменшити викиди радіації. На сьогоднішній день розвиток науки підвів нас, людство, до такої межі, за якою починається справжнє невідоме.
Коли була готова друга чернетка bot, я роздав її своїм рідерам, людям, яким я довіряю, які, я впевнений, не скинуть його в мережу, цю чернетку, але які прочитають його і дадуть письмові відгуки. Що сподобалось, що не сподобалось, що надто затягнуто, що дуже, що дуже повільно, що дуже нудно тощо. І ось серед цих рідерів було десь майже десяток дівчат-філологів. Після того, як вони прочитали і дали свої зауваження, я майже на чверть скоротив наукову описову частину в цьому романі. Тому для тих, хто налякався вже тої довгої прелюдії, яку я почав на цій презентації, то заспокойтесь, bot піде всім, хто має базових 4 класи освіти, якби, і все. Більше для цього не потрібно. Так ось, власне, роман про групу вчених, які, користуючись досягненнями нанотехнологій і програмування, полізли в людський мозок. Туди, куди їм лізти не потрібно було. Ну і догралися до техногенної катастрофи, з якою потім борються. І один серед них є український програміст Тимур Коршак, який, працюючи в Києві, займався програмуванням ігрових ботів. Тих, про які я казав на початку. І одного дня до нього приїжджає колишній замовник, який 3 роки тому вимагав у нього сирий, нескомпільований код для керування, нібито керування групою ігрових ботів. І замовник просить, щоб Тимур поїхав у відрядження у віддалену лабораторію в пустелі Атакама на півночі Чилі. Це найсухіша пустеля на планеті Земля. Хто читав «Пуп землі», той знає. От. Для того, щоб розібратися з цією проблемою. Це вже є абсурд, тому що хто працює в IT-технологіях, знає, що, як правило, зараз все вирішується без відряджень. Є дуже багато речей, такі як Skype, Facebook тощо. Ось. І другий цікавий момент полягає в тому, що замовник пропонує за 2 місяці роботи гроші більше, ніж оплата топ-менеджерів Microsoft. Тимур довго вагається, але зрештою спокушений цими грошима вирушає в цю лабораторію, ну і потрапляє в всю цю катавасію. Ось. В пустелі Атакама, але перед цим з ним говорить його український бос, який наголошує на тому, що є два дивних моменти. Перше, це те, що в угоді є пункт про нерозголошення всього, про що буде йтися в цій лабораторії. Пункт сам по собі нормальний, але Є приписка, що у випадку витоку інформації, спричиненої діями Тимура, Тимур буде зобов'язаний заплатити штраф у розмірі 2-10 мільйонів доларів. Зрозуміло, що простий український програміст таких грошей не має, і неформально на мові юриспруденції це означає, що з Тимуром ніхто не судитиметься. Його просто... Сідай. Його просто ліквідують. Ось. І другий аспект, на якому наголошує український бос Тимура, те, що Тимур гарний спеціаліст, але він не коштує тих грошей, які ми запропонували. І це означає, якщо йому пропонуються гроші не за реальну роботу, яку він може виконати, то ці гроші покривають дещо інше. І дуже бажано було б дізнатися, що саме перед тим, як Тимура викинуть десь посеред чилійської пустелі. Задумка bot виникла тоді, коли я подорожував Сахарою. Вже тоді я розумів, що я писатиму про лабораторію в пустелі. Чому? Тому що у випадку виникнення ось цієї техногенної катастрофи я хотів, щоб лабораторія була повністю відрізана від решти світу. І певний час я збирався розташувати цю лабораторію в Сахарі. Але на мій превеликий подив, Сахара виявилась, ну не те щоб надто людною, але там 5 оаз, із них 4 сполучені хорошою асфальтівкою, якби бери, сідай, їдь куди хочеш. Словом, я не міг знайти місце, де поставити цю лабораторію таким чином, щоб вона була, ну, справді недосяжною. Тобто так, що в радіусі кілометрів 200 не було нічого або майже нічого. І тоді я повернувся думками до пустелі Атаками, найсухішої, повторюсь, на планеті Земля, на півночі Чилі, і ось всі події там. В книзі 43 малюнки, це і мої 3D-малюнки, і карти, і фотографії, і в тому числі фотографії тих місць, де відбуваються події. Ось тут справа це Долина смерті в Атакамі, частково події відбуваються в ній, а зліва карти, ну ви знаєте, що я фанат карт.